У сьогоднішній воєнний час знайти роботу, яка б відповідала і фаху, і фінансовим очікуванням, стає дедалі важче. Війна змінила ринок праці до невпізнаваності. Мобілізація, міграція та економічна нестабільність створили умови, в яких роботодавці та шукачі часто не можуть знайти одне одного. У Прилуках ситуація не менш напружена. Місто відчуває гостру нестачу фахівців, особливо у виробничій сфері, розповідає директорка Прилуцької філії Центру зайнятості Олена Ілюшко.
На сьогоднішній день ми, як і по всій Україні, маємо голод кадровий на підприємствах. На сьогодні актуальними є робітничі дуже професії, особливо чоловічі спеціальності з важкою працею. Це в нас уже протягом 2 років діє цей голод. Але також ми потребуємо і бухгалтерів, і кухарів. На сьогодні є попит на медичних сестер, є таке звернення роботодавця. Ще раз говорю, дуже важко знайти бухгалтерів. Дуже важко і дуже великі запити по роботодавцям. Але є звернення і на продавців.
Найбільший дефіцит сьогодні – це золоті руки. Підприємства критично потребують слюсарів, зварників та електриків. Таких майстрів готові забирати на роботу миттєво, адже саме на них зараз тримається робота і міських заводів.
Є звернення на фахівців з інструментом. Це і слюсарі, і зварники, і електрики, а також дуже мало в нас інженерів різних напрямків. Зокрема, це інженери, технічні працівники в якихось окремих видах діяльності. У нас постійний голод на Прилуцькому заводі «Білкозині», але є і по іншим роботодавцям у нас звернення за такими спеціальностями.
Попри регулярні відключення світла, центр зайнятості працює безперебійно. Більше того, процес пошуку роботи став максимально цифровим.
Звернення до служби зайнятості є кілька варіантів. Ну, по-перше, це особисте звернення в службу зайнятості. Навіть з умовами відключення світла ми працюємо цілий день, і кожен може звернутися до нас, звернутися просто подати заявку, заповнивши анкету «Шукаю роботу». Без реєстрації в службі зайнятості є такі працівники, які працюючи, звертаються до нас з метою вивчення ринку праці. Також можливо зареєструватись в службі зайнятості, також звернувшись до служби зайнятості особисто. Є можливість на сьогодні встановити додаточок Державної служби зайнятості і через додаток подати заявочку на реєстрацію. Ми також цифровізуємося, Наш додаток, він постійно відпрацьовується, удосконалюється. Подання заяви не складне. І в тому ж випадку можна навіть дистанційно отримувати послуги.
Сьогодні служба зайнятості – це не лише база вакансій, а справжній центр підтримки економіки міста. Тут пропонують повний спектр можливостей. Крім того, центр активно фінансово стимулює і самих підприємців. Роботодавці можуть отримати грошову компенсацію за працевлаштування переселенців, людей з інвалідністю, ветеранів або мам з маленькими дітьми. Для бізнесу це реальний шанс вистояти, а для людей – можливість повернутись до активного життя.
При зверненні особи в першу чергу вивчається потреба. Потреба в зверненні, що саме хотіла людина отримати, чи це перепідготовка, підготовка, підвищення кваліфікації, можливо, людина цікавиться тільки роботою, їй не цікавить навчання, можливо, вона хоче відкрити власну справу, тобто весь спектр активних програм зайнятості ми пропонуємо в залежності від того, що потреби самого клієнта. Зокрема, при працевлаштуванні ще раз хочу наголосити, що кожен роботодавець має право звернутися до нас за компенсацією за працевлаштування окремих категорій безробітних та внутрішньо переміщених. По кожній категорії тут мається на увазі, чи це жінка з дитиною до 6 років, чи це особа передпенсійного віку, чи це учасник бойових дій, особа з інвалідністю.
Наразі в базі Прилуцької філії постійно актуальні понад 100 вакансій – від держслужби та медицини до торгівлі й важкої промисловості. Тож, якщо ви шукаєте роботу або готові опанувати новий фах, двері центру зайнятості відчинені. Ваша праця сьогодні – це не лише власний добробут, а й підтримка економіки країни.